Який, який починає воювати з жінками.
Девочки, туди не можна.
Депутати, так, саме легше, так.
Геть!
Не було в суді, так, народні депутати сказали, ті люди, які не представники преси, повинні покинути. А хто знає, що ви представники преси? Не було народних депутатів. Включіть, будь ласка, монтаж і послухайте. Не було.
Я пред'явив посвідчення.
Ще раз говорю, не було.
Давайте ухвалу.
Ухвалу суду.
Ухвалу Там буде, там буде.
Де ухвала суду? На якій підставі ви по жінкам? Де ухвала?
А, які хитрі, які крепкі.
А навіщо я буду? Я там вже пред'явила. Да, я вам
Значить, я представився, я народний депутат України Пашинський Сергій Володимирович. Я ще раз хочу сказати, я вам раджу не порушувати закон. Якщо суддя Царевич хоче винести неправосудне рішення і до свого терміну Луценку додати ще одну статтю, ідіть до неї, хай вона виносить неправосудне рішення, і я, і я буду думати, чи добровільно я його виконую, чи ні. Ідіть. Я чекаю.
Да нас тут викидають.
Рішення суду.
Розмова закінчена.
Рішення суду дайте.
Мало ли что она тут говорит. Может, она здесь.
По-перше, тут ніхто не чув, що вона говорила.
Вона сказала, що вона сказала, що вона сказала, видали, видали, що видали, не видали. Правильно? Вона по Власенку сказала, видали, не видали.
Какое-то заболевание. Может, у нее заговорила.
Хай вон пред'явить
Я ще раз говорю. Ще раз говорю. І працівники міліції, і суд, і народні
Шановні друзі, оце пан Шматько, подивіться, він, він зараз намагається виконати те, чого немає. Суддя мусить винести ухвалу, в якій мусять бути зазначені прізвища.
Причини.
Не причини. Нема такого в українському судочинстві, коли загалом виганяють на народ, народ України. Ми на Шматька, я хочу, щоб ви розуміли, ми знаємо ваше прізвище і подамо на вас конкретно в суд. Ви будете конкретно відповідати за те, що ви зараз намагаєтесь вчинити. Тоді йдіть до, до судді і отримайте зараз.
Будемо ми нікуди виходити.
Не чіпайте
Ні-ні-ні, а ну спокійно.
Хватит вже! Та зачем нам надо? Слухайте, да вы что совсем?
Отойдіть туди.
Женщины, они вы что, с ума сошли?
Що ти робиш, блін?
Ребята,
Чому сядеш за це? Що ти робиш?
Вы что, с ума сошли? Да ты что?
Ти що, ноги ламаєш? Шматько!
Що надо? Грифон! Грифон, що ви робите?
Вы что, кончились?
Не чіпайте люди!
Да блин, загорелый, да сколько можно? Сколько можно? Сколько можно? Мамочки, господи, ноги опять! Боже мой! Вы что, одурели ноги?
Що, поламайте ноги?
Працівники правоохоронних органів, припиніть вчиняти незаконні дії. Ви, ви будете нести кримінальну відповідальність.
Что вы делаете? Остановитесь, сволочи!
Ви будете нести за це кримінальну відповідальність. Ви виконуєте злочинний наказ. Це не стріляє. Це не стріляє.
Что ли?
Та де ви, сука? Не дави, не дави, не дави. Тихо! Тихо!
Остановитесь!
Заберіть його, полковника вашого.
Заберите его вместе!
А, це провокація! Це провокація! Це провокація!
Командир! А ну назад! Подивіться, подивіться!
Командир, назад!
Це провокація! Це провокація!
Це провокація!
Отойдите отсюда все!
Я бачу, це провокація, журналісти! Це була провокація!
Отойдите все отсюда! Сколько можно уже терпеть эту власть?
Так, це була провокація. Я був поруч, ніхто його, ніхто не давив його, він розіграв тут клоунаду і завтра будуть поруш- порушувати справу.
Було відео снято.
Ми не приміняли фізичного насильства.
Это они применяют.
Ну что микрофон? Ну, Ваня, я тебе сейчас микрофон доставать.
Соня!
Можешь, можешь. Женщины сбивать не можешь. Выходи.
Сволочи! Сволочи, животные, на наши деньги бюджетные живете!
Значить, я звертаюсь до чесності журналістів. Ви бачили на ваших очах вчинену провокацію. Ніхто співробітника міліції не чіпав, ніхто його не давив. Вони розіграли клоунаду і зараз будуть розказувати, що ми до нього приміняли фізичну силу. Я був